Любі друзі, я знову вас вітаю на каналі «Жива Надія». Це дуже приємно, що ви нас дивитесь, що ви виділяєте час, підтримайте нас коментарями, лайками, щоб християнський контент більш розповсюджувався в інтернеті. Хай Господь нас цьому благословить і вивченні цього уроку. Загальна тема у нас «Божа любов і справедливість». І сьогодні з цієї теми ми вивчаємо четвертий урок під назвою «Бог ревний і милосердний». І ви знаєте, в самої назві відкривається те, що біблійний Бог – це не Бог індусів, де Бог, знаєте, абсолют, в ньому нема ніяких ні почуттів, нічого, ні емоцій. І іноді і християни так розуміють, що в Бога емоцій нема. Знаєте, коли заходиш у церкву і дивишся на ікони, і розумієш, що люди так розуміють Бога, бо іконописці, вони ж моляться, вони ж читають Святе Письмо, там це, ритуали є перед тим, як малювати ікону. І от ці люди, вони зображають Бога от таким. Коли ви зайдете, зайдете в церкву, то там емоцій Бога нема. Там одна емоція, такий, знаєте, якийсь погляд такий важкий. І може колись це було слушно. Коли ми прочитаємо історію іконоборства, історію, історію ікон, то було таке питання в християнстві, вирішувалось питання іконоборства. Воно десь на протязі п'яти-шести сторіч. І в чому була привід для ікон? Тому що люди стали приходити в храми, забуваючи, що в храмі присутній Бог. І тоді церква розуміла так, що коли люди не бачать вірою своєю Бога, то треба його намалювати. І коли ви зараз прийдете в православну чи в католицьку церкву, то у вас не буде такого, знаєте, бажання сміятися, глузувати чи щось це зробити. Бо там ви бачите зображення Бога. Іноді і я так думаю, що може нам і протестантам якісь пару зображень, бо ми іноді, знаєте, в храм приходимо і не бачимо вірою Бога. Але Він і присутній. Але Бог не такий, як на іконах. То тут є інша сторона цієї медалі. Бог милосердний, Бог добрий, Бог люблячий, Бог не тільки строгий. І сьогодні в нас пам'ятний вірш Ісая, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Знаєте, от де на іконі от, от такий Бог? Що таке жінка, мати може, Письмо Святе каже, може чи мати може забути своє дитя? Як вона переживає? Я пам'ятаю, у нас була подруга, вона вже померла нашої родини. Дуже така чиста людина. І знаєте, коли в неї з'явилося дитя, то їй в роддомі ще сказали, що ви будете з цим дитятем робити, бо в нього такі, такі проблеми, що це буде проблеми всього вашого життя. І вона сказала, я народжу цю дитину з проблемами, бо я її люблю. Тому Бог, знаючи, що з нами буде величезні проблеми, створив людину. Бо любов вона така, мати не може відказатися навіть тої людини, в якій якісь вади є, якісь, знаєте, з паралічами народжуються діти. І кажуть, ну, може, не треба народжувати таку дитину. Мати каже, ні, я її люблю. І така, як вона є. А тут написано, що це мати земна, Бог не такий. То він не такий, як на іконах. Як він бажає нас любити? Які в нього емоції? Дивіться, ми читаємо. Іноді, знаєте, коли так читає, читати Біблію, от Бог потопив світ. Да, був потоп. І затонуло багато людей. Ну, залишилось тільки вісім. Але для Бога яка це трагедія? Ми читаємо книга Буття, шостий розділ, шостий вірш. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилось болем серце його. Ми вже четвертий урок кажемо про Божий характер, про його гнів, про його милосердя. Для Бога трагедія людства, бо це боль, Він боліє за нас, коли ми грішимо, коли ми відходимо від Його заповіді, бо коли ми відходимо від Його заповіді, ми попадаємо в лапи дьявола. Тому любов – це емоція, Бог емоціональний. Написано в письмі «Я пожалію вас». Єремії тридцять перший розділ, двадцятий вірш. Чи Єфрем не мій син дорогий? Єфрем, єфремляни, це Бог каже, це дуже, знаєте, Єфрем цей син, який стільки мороку мені робить. Відступний, приступний такий, відступає від мене. Але чи Єфрем не є мій син дорогий? Чи не люба дитина моя? Любі друзі, коли вам, коли ви розумієте, що Бог від вас відійшов, коли ви думаєте, що Бог вже не хоче з вами мати ніякої справи, пам'ятайте Єфрема.
То скільки я не говорю проти нього, завжди сильно його пам'ятаю. Тому то за нього хвилюється нутро моє. Бог не просто за нас хвилюється, оце внутрішнє, внутрішнє все, воно хвилюється. Змилосерджуся справди над ним, говорить Господь. Божя милість і Його справедливість. То, чому присвячені ці уроки. Яка це трагедія для Бога милувати тих, які не хочуть жити в правді, а жити в гріхі. А ми казали, що гріх – це основний ворог Бога. Бо гріх – це смерть, а Бог – це життя. Бог не хоче смерті, тому гріх треба присікати. Ми, той урок у нас був, то ми вже читали про те, що Бог каже до четвертого, до четвертого покоління. І в заповіді, в другій сказано, до четвертого покоління терплю, а далі присікаю. Бо ракова опухоль, пухлина, ракова пухлина не може розповсюджуватись по всьому тілу. Далі ми читаємо Осія одинадцятий розділ, третій вірш. Я сьогодні про Єфрема хочу казати, бо Бог каже, Єфрем – це самий, сама моя дитина, яка мороку скільки мені принесла. І всіх колін Ізраїля. От з Єфремом самі великі проблеми. І Бог каже, я ж Єфрема ходити навчав. Я їх брав на рамена свої. Та не знали вони, що я їх лікував. Тому свобода, якою Бог нас нагородив, це великий іспит і для нього, і для нас. Бо свободі треба навчити. Користуватися свободою треба навчити. Бог дав свободу Єфрему, Бог дав свободу Колену Юдину, Бог дав свободу Каїну. Але Бог каже, користуйтесь свободою вірно, вона не може перетворитись в анархію. Тому всемогутність Божа зупиняється перед свободою. Іноді люди кажуть, а чого Бог так не зробив? А чого він допустив війну в Україні? А чого він допустив війну в Ізраїлі? Та Бог усе допустив. Бог допустив Каїна до Авеля, бо Каїн має свободу. Бог допустив Адама і Єву до того дерева, з якого з'ївши, вони стали грішниками. Бог допустив людей до потопу, ми сьогодні читали. Бо Бог знає, що ми розумні сущності. І Бог каже, Бог не допускає тим, що Він вказує нам на своє слово. Бог же ж Адаму сказав, коли ти з'їш, ти смертю помреш. Що ще робити? Бог сказав Каїну, не чіпай Авеля, бо буде проблема. Але Бог допускає свободу. Потім приносить нам вирок, суд. І тут для Бога трагедія.
Тому Бог не на престолі такий, знаєте, спокійний, вдоволений, строгий, як ми іноді бачимо на іконах. Бог люблячий. Бог ревнує, так, ревнує. Бо хтось скаже, як Бог може ревнувати? Так любов, вона не може без ревнощів, коли це любов настояща. Ну дивіться, чоловік полюбляє свою жінку всім серцем і, і дивиться, що вона ходить до іншого чоловіка, до, до третього, до четвертого. І Бог каже народу, ви ж моя жінка, я ж з вами заповіт. У нас прошлий рок був про заповіт, я ж вам заключив шлюб з вами, духовний шлюб. Настояща любов, вона не може так дивитися. Тому Бог і ревний, і милосердний. І він готовий прийняти. І Бог через Єремію каже, так, народ мій відступив від мене, але я готов його прийняти, хай він вернеться до мене. Тому всі ми будемо прийняті Богом, коли вернемося до Нього. Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Бог ревний, але й милосердний. Він каже народу своєму, не треба, ідіть до мене, бо я вас люблю. Хай Господь нас цьому благословить, любові Божій бути, любити Його, любити дітей своїх, любити близьких своїх, любити сусідів своїх. Цьому вчить нас Господь, який теж має емоції, і Він вчить нас цим вірним емоціям. І я хочу ще напам'ятати вам усім про наш канал, про його підтримку. Підтримайте його лайками, підтримайте коментарями, коли ви бажаєте дивитись наш канал, його розповсюджувати. Це служіння всіх нас. Хай Господь нас цьому благословить. Амінь.